Всім привіт! Мене звати Володимир Стиран і ви слухаєте No Name Update, випуск за 7 листопада 2020 року. Більше ніж через 7 років після свого закриття Darknet Marketplace Silk Road радує нас конфіскацією більш ніж мільярда доларів в біткоїнах. Хакери крадуть програмний код державних агенцій США та приватних компаній через неправильно налаштований SonarQube. Facebook видаляє мережу ботів, пов'язаних з партією «Батьківщина» та Юлією Тимошенко, а академічні дослідники діляться з нами істиною про те, що життя кіберзлочинців не таке захоплююче, як багатьом хочеться вірити. Та ще багато-багато іншого. Докладно про головне. Департамент юстиції США заарештував вкрадені біткоїни Silk Road на 1 мільярд доларів. Мін'юст заявляє, що вилучив 1 мільярд доларів у біткоїнах, які були вкрадені неназваним хакером в Росса Улбріхта до його арешту за створення та управління нелегальним маркетплейсом Silk Road. Наразі це найбільша сума в криптовалюті, яка коли-небудь вилучалася правоохоронцями. Ульбріхт відомий в Даркнеті під псевдонімом Dread Pirate Roberts та керував Silk Road з 2011 по 2013 рік. В жовтні 2013-го ФБР заарештувало його та зупинило майданчик, який встиг стати найпопулярнішим засобом збуту нелегальних товарів та речовин у Даркнеті. У 2015-му його визнали винним в відмиванні грошей та поширенні наркотиків та засудили на довічне ув'язнення. Хакери вкрали програмний код державних агенцій США та приватних компаній через неправильно налаштований SonarQube. ФБР надіслало попередження безпеки про те, що хакери активно зловживають неправильно налаштованими програмами SonarQube для викрадення вихідних кодів програмного забезпечення з державних установ США та приватних компаній. Вторгнення відбувалося щонайменше з квітня 2020 року, повідомляє ФБР у попередженні, надісланому ураженим установам минулого місяця та оприлюдненому цього тижня на вебсайті відомства. Попередження адресується власникам додатку SonarQube, який компанії інтегрують у процеси побудови програмного забезпечення для тестування вихідного коду та виявлення недоліків безпеки перед тим, як розміщати код у виробничих середовищах. SonarQube підключається до систем хостингу вихідного коду, таких як аккаунти Bitbucket, GitHub або GitLab, або системи Azure DevOps. Додаток має веб-інтерфейс, який вразливі компанії залишили незахищеним, доступним на порту за замовчуванням та з дефолтним іменем користувача і паролем admin-admin. Facebook видалив мережу ботів, пов'язаних з Юлією Тимошенко. Згідно зі звітом Facebook за жовтень, соціальна мережа видалила в Україні 94 аккаунти та сторінки через неправдиву інформацію. Дослівно, ми видалили 46 аккаунтів Facebook, 44 сторінки, одну групу та 3 аккаунти Instagram, пов'язаних з піар-фірмою МАС в Україні та особами, пов'язаними з компанією Юлією Тимошенко і політичною партією «Батьківщина».
Ця діяльність виникла в Україні та орієнтована на українців. Ми знайшли цю мережу в рамках нашого розслідування щодо підозри на скоординовану неавтентичну поведінку в регіоні. Іншими словами, партія «Батьківщина» найняла піар-фірму для того, щоб поширювати у соціальній мережі Facebook дезінформацію та пропаганду. Скоріш за все, в рамках нещодавньої передвиборчої кампанії перед місцевими виборами. Що ще коротше, то вона ботоводить. Життя кіберзлочинців не таке захоплююче, як здається. Ті, хто потрапляє в кіберзлочинність в очікуванні захоплюючої прибуткової кар'єри, швидше за все будуть розчаровані більш потворною реальністю, свідчать нові дослідження. Гучні кібератаки, такі як спалах WannaCry 2017 року, атака на Sony 2014 року або компрометація облікових записів знаменитостей у Twitter, можуть надати кіберзлочинності певного романтичного шарму. Однак, як виявили науковці, так само як терористам потрібно мікроконтролювати усі аспекти своїх справ, кіберзлочинцям доводиться миритися з менш гламурною стороною своєї діяльності, нудними завданнями, рутинним повторенням та низькою оплатою праці. Коротко про важливе. Дослідники знайшли версію вірусу вимагача RansomEXX під Linux. Це перший раз, коли штам програми здирника під Windows був перенесений на Linux. WhatsApp додає зникаючі повідомлення, але робить це по-своєму. У користувачів не буде змоги обрати тривалість життя ефемерних повідомлень, вона становитиме 7 днів. Campari зазнала атаки вірусу вимагача. Campari Group, відомий італійський постачальник напоїв, що стоїть за такими брендами, як Campari, Cinzano та Appleton, зазнав нападу вимагачів і вимкнув частину своєї IT-мережі. Campari відмовився взаємодіяти з бандою криптоздирників та відновлює системи з бекапів. Анонси. Почався цьогорічний No Name Badge CTF. Змагання триватимуть увесь тиждень, а завдання на деякий час залишиться онлайн після його завершення. За ходом змагань можна спостерігати тут: ctf.techmaker.ua/scores. Триває Call for Papers на OWASP Ukraine 2020, який пройде 5 грудня в онлайн форматі. Security BSides пройде в онлайні з 7 по 11 грудня, докладніше на сайті securitybsides.org.ua. Вразливості тижня. Код-ін'єкція в GitHub Actions. Недолік дизайну в платформі управління робочим процесом від GitHub під назвою Actions може надати хакерам доступ на запис до репозитаріїв і розкрити зашифровані секрети, повідомив дослідник Фелікс Вільгельм з Google Project Zero. Зловмисник може використати команду GitHub Actions setenv для скидання у потік виводу командного процесора команд Node.js, які потім обробляються та виконуються ранером Actions. Процес Actions під умовною назвою Runner парсить весь stdout в пошуку команд. Кожна дія у GitHub, яка виводить неперевірений контент в ході виконання, є вразливою, пише Вільгельм. Особливо ризикують проекти, що мають складні багатоетапні робочі процеси в GitHub. Наприклад, у випадку репозитарію Visual Studio Code від Microsoft, Вільгельм зміг використати цю вразливість, здійснивши ін'єкцію коду в заголовок issue, що передається до нового робочого циклу виправлення помилок. Це змусило інтерпретатор Node.js платформи скинути у stdout всі параметри середовища процесу. Тули та райтапи. FireEye випустив Threat Pursuit, такий собі Kali на вінді для дослідників загроз. Віртуальна машина Threat Pursuit оснащена більш ніж 50 інструментами, які аналітики з розвідки загроз використовують для полювання на зловмисників. По суті, це Windows 10, яка може бути розгорнута на нових робочих станціях до, під час або після інциденту безпеки, та суттєво прискорити процес розслідування, особливо у випадках, коли доступ до місця пригоди ускладнено. Ну, тобто тепер це майже завжди. Сміхуйочки. Дослідники знайшли вразливість в квізі по кібербезпеці від Deloitte. Онлайн-гра HackerIQ від Deloitte стала об'єктом зламу. Популярна вікторина зникла з мережі 4 листопада після того, як дослідник безпеки Тілі Котман отримав доступ до сайту. Котман опублікував скріншоти, включаючи одне зображення, яке містило ім'я користувача та пароль для бази даних MySQL сайту у відкритому тексті. Я знайшов його під час пошуку сайтів з відкритими папками .git, які дозволяють клонувати їх з допомогою інструментів типу GitDumper або Goop, повідомив Котман вебсайту The Daily Swig. Потім я знайшов шлях до конфігураційного файлу і просто перевірив, чи буде він також доступний по HTTP. Додатково виявилося, що вебсайт хостився на Ubuntu Linux 14.04, час підтримки якої давно вже скінчився, що робить його вразливим до численних невиправлених вразливостей. Дякую, що слухаєте No Name Update та підтримуєте створення професійного контенту українською мовою. Нагадую, що ви можете поділитися цим епізодом в соціальних мережах, підписатися на нас у Facebook, Twitter, Telegram, Discord та навіть LinkedIn. А ставши нашим патроном, ви будете отримувати всі ці матеріали на декілька днів раніше та розблокуєте доступ до наших секретних чат-румів у Discord та Slack. До наступного разу з вами був Володимир Стиран. Залишайтесь в безпеці.